Фрукти – майже ідеальна їжа, вони дуже смачні, не вимагають термічної обробки, прекрасно засвоюються, але найголовніше – багаті корисними речовинами. Важливо включати в раціон різні фрукти, щоб скористатися всіма перевагами, які вони можуть запропонувати. Ми знайшли для вас шість ідеальних поєднань фруктів, які не тільки здивують смаком, але й подарують потужний заряд енергії на цілий день. У кожному наборі три інгредієнти. Кількість фруктів ви можете регулювати самі, як їх їсти, цілком порізавши в салат або зробивши смузі. Вирішувати вам, до фруктів можна додати несолодкий йогурт, ряжанку або будь-який соус за смаком, тільки не переборщіть з цукром. Протизапальна бомба. Вишня, ананас, чорниця. Ананас містить вітамін С і цінний фермент бромелайн, який зменшує запалення кишечника, підвищує імунні властивості організму і стимулює перетравлення білка. Спробуйте поєднати його з корисними вишнею і чорницею, які багаті антиоксидантами і вітамінами А. В Вік при бажанні вишню можна замінити черешнею. Дослідження показали, що черешня містить велику кількість фенольних сполук, забезпечуючи більш сильний протизапальний удар. Імунна бомба, грейпфрут, ківі у полуниця, відчуваєте слабкість і легке нездужання, частенько страждаєте від головних болів. Ківі, грейпфрут і полуниця можуть дати вашій імунній системі стимул, необхідний для підтримки здоров'я. Ківі багаті вітаміном С, який підтримує імунну систему і запобігає утворенню вільних радикалів, які можуть призвести до запалення в організмі. Грейпфрут і полуниця також є одним із рекордсменів за вмістом вітаміну С і допоможуть боротися з хворобами. До речі, насіння полуниці багаті вітаміном А, містять мінерали, які також підтримують імунну функцію. Корисна порада: не чекайте, коли стане занадто пізно і ви зовсім розклеїтеся. Ранкова фруктова тарілка зміцнить імунітет і подарує сили і бадьорість. Антиоксидантна бомба, інжир, червоний виноград, гранат – ці три плоди з високим вмістом антиоксидантів захищають організм від пошкодження вільними радикалами і уповільнюють старіння. Спеціальна речовина ресвератрол в червоному винограді дарують цій ягоді потужні антиоксидантні, антивікові властивості, які допомагають боротися як з першими ознаками старіння, так і з серйозними хворобами. Виноград також багатий лютеїном і зеаксантином, що підтримують зір і мінімізують шкідливий вплив ультрафіолетових променів. Гранати можуть похвалитися більш високим вмістом рівня антиоксидантів, ніж більшість фруктів. А інжир не тільки дуже смачний, але і багатий вітамінами і мінералами, включаючи калій, кальцій, магній, залізо і мідь. Детоксикаційна бомба. Лимон, кавун, ягода годжі. Ми не зможемо позбутися від токсинів без допомоги продуктів, які будуть гідратувати і вимивати їх з організму. Отже, Давайте почнемо з кавуна, який на дев'яносто відсотків складається з води, а також містить основний детоксикаційний агент – глутатіон. Кавун також є чудовим джерелом лікопіну та вітамінів А і С, які також допомагають у детоксикації та боротьбі з вільними радикалами. Лимон також є сильним детоксикатором і має антибактеріальні та противірусні властивості. Звичайно, просто нарізавши на шматочки, більшість з нас його з'їсти не може. Куди можна додати лимон? Можна покласти пару часточок в склянку теплої води і випивати її вранці до сніданку, щоб допомогти очистити організм і запустити травну систему. Також можна додавати лимон в смузі, він відмінно впишеться в напій зі свіжими огірками і петрушкою. Не забудемо і про ягода годжі, ці крихти – відмінне джерело антиоксидантів, вітамінів А, С, І, заліза і холіну, які необхідні печінки для прискорення процесів детоксикації. Бомба для краси, ожина, папая, диня. Ця фруктова тарілка – те, що ви точно повинні з'їсти вранці перед важливою подією. Папая багата антиоксидантами і поживними речовинами, які допомагають у виробництві колагену, що підтримує пружність шкірних покривів. Вона також містить фермент під назвою папаїн, який запобігає пошкодження шкіри. Ожина містить мало цукру і багато корисних речовин, вітаміни А і мідь, марганець, магній, калій, кальцій. Як і інші ягоди, ожина багата антиоксидантами, ну, а диня містить бета-каротин, який перетворюється в організмі в вітамін А і допомагає зробити шкіру гладкою і світиться, а волосся сильними і блискучими. Енергетична бомба. Банан, авокадо, яблуко. Наступного разу, коли будете шукати паливо до або після тренування, неодмінно зберіть цю енергетичну тарілку, ці багаті поживними речовинами фрукти, так, так, авокадо – це фрукт, подарують вам бадьорість на добрі три-чотири години. Банани дають швидку енергію і є відмінним вибором в якості перекусу перед тренуванням. В авокадо багато калію, навіть більше, ніж в банані, натрію, кальцію, фосфору, марганцю, магнію та інших мінеральних речовин, а також вітамінів С, Р і Д. Крім того, він довго не дасть зголодніти, та й високий вміст клітковини в яблуках наситить надовго, але це не головна фішка фрукта, у яблуці міститься мало не половина таблиці Менделєєва: натрій, фосфор, калій, сірка, мідь, цинк, кальцій, алюміній, фтор, хром, залізо, магній, молібден, нікель, бор, ванадій, марганець. І це не считає вітамінів. Чи варто говорити, скільки користі може принести звичайне яблуко? Додайте яблучним часточкам пюре з банана і авокадо, і енергетична бомба готова.